З вами компанія Автопарк. Нове надходження для вас. Це у нас Ford Ranger дві тисячі шістнадцятого року випуску. Е, Дизельочок два і два на повному приводі, на механічній коробці передач. Автомобіль офіційний, е, обслуговувався. Е, Є історія е, обслуговування по офіційному дилеру з фарбованих елементів, по факту тільки капот, і то чиста косметика, нічого критичного не було. Е, Тут також у нас по кузову зауважень немає, є фотографії, відео, е, як виглядає стан е, рами під саме цією частиною кузову. Додатково встановлено ще фаркоп, Е, оригінальні легкосплавні диски сімнадцятого радіусу. Далі по салончику у нас е, два склопідіймача, тут у нас текстильний салон, здесь полуторка дверь, е, сидіння, вони присутні, тобто місце тут є. Далі у нас управління світлом двісті шістдесят тисяч пробігу, е, мультимедіа, кондиціонер, е, механіка, е, також підключаємо повний привод. Тому, будь ласка, запрошуємо вас на перегляд авто. Можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Дане авто е, можна оглянути на Сумській два. Тому чекаємо е, вас щоденно з дев'ятої ранку до восьмої вечора.